МАГА, та МАГА, та. У мене таке враження, що МАГА — це і є китайський проект, щоб розвалити Штати повністю.
Да, ну от це є. От МАГА — це ж Make America Great Again, but
Ну, так.
Але я ну, власне, а я думаю, що МАГА, власне, вже Make China Great Again.
де тут great? Де great? Ну,
<laughs> Тому що Олег правильно сказав, тобто нестабільна політика, не прогнозована. Вона дає можливість Китаю бути прогнозованим.
Який на багато кроків вперед все прораховує.
Так, тобто і стабільність, от впевненість, дешеві гроші, ніхто не буде вимагати створювати антикорупційні органи, ніхто не буде за свободу слова тебе там критикувати. Ми тобі ще навіть дамо великого брата технологію, яка буде контролювати твоїх громадян всередині країни. Це стилістика Китаю.
Ну, наприклад, це Face Recognition System. Так.
Так, і все. І ти, доступ.
стилістика і логіка Китаю зрозуміла абсолютно. Я от вважаю, що вони тут, я не питаю взагалі ніяких питань.
Угу.
Мені не зрозуміло, навіщо, поки Китай це все робить, Трамп фактично, да, він там знищує USAID, він послабляє тут вплив США, він бачить усе це і він не може там ввести санкції проти Росії. Тобто він дивиться на те, як зростає міць цього антиамериканського союзу і не робить нічого, щоб якось з цим справитися.
Щоб
І що думають американці з цього приводу? Вони цього не бачать? Або вони вважають, що все добре?
знання культури – ключ до розуміння особистості. Тобто Трамп, щоб його оцінювати як президента, спочатку його треба такий психологічний портрет. Що це за людина? А вже потім говорити про президентство. Людина Трамп – це є людина, яка тяжіє дійсно до авторитарного типу управління, який не звик працювати в фреймі інституцій, тобто коли є баланс влади, він звик купляти владу, він звик умовно обходити закони для того, щоб добиватися своїх певних цілей. Це працювало десь час від часу в бізнесі, і ми це бачимо, там десь він був на вершині, потім впав, знову піднявся. Оці такі кульбіти, вони фактично формували його як людину, яка постійно бореться з системою. І тому, ставши президентом, він вивчив уроки за першої каденції, і він почав розбивати інституції, які, на його думку, фактично вони створювали, хоча вони проблем, очевидно, не і це не було велике навантаження на бюджет Сполучених Штатів Америки, USAID я маю на увазі, але він демонстративно їх знищував для того, щоб показати свою силу, тобто самореалізовувався він, показуючи, що от такі хлопці, як Сі Цзіньпін, Путін, от їх треба наслідувати, коли ти всю владу тримаєш в своїх руках.
Угу.
Є, до речі, прекрасна книга з цього приводу, The Dictator's Handbook називається, Брюс Бено де Мускіто, отам описана стилістика того, як диктатор стає диктатором. Тобто від якоїсь малої людини він починає напрацьовувати, от збирати цю владу в руках. Тому Він постійно боровся проти інституцій, і він зараз це робить на посаді президента, і тому для нього що ФБР, що, скажімо, розвідувальні спільноти, вони є десь там. Він є президент, і він умовно добивається.
Навіть бюро статистики не так рахуєш.
Навіть бюро статистики, та. Тобто тут Тулсі Габбард, яка очолювала розвідку, очолює далі
Ще очолює, але він її вже чмирить там.
Але ж він її поставив, тобто він їй довірив цей уряд, і, відповідно, це ж теж є ставлення. Країни, які завжди орієнтувалися на Сполучені Штати, зараз розуміють, що щось недобре в домі, хтось crazy в домі з'явився. І вони що? Вони помаленьку відсторонюються, ну і оглядаються, а на кого ж орієнтуватись далі. Європа намагається знайти в собі лідера когось одного, це не виходить, тому є умовний колективний лідер з сильних країн. Ну і Китай дає свою пропозицію.
Так.
Тому це справді Трамп просто пришвидшує ось цей такий захід американської величі, це вже на самі американці говорять. Тобто для них це вже навіть констатація факту, що Америка просто опускається, а він просто прискорює цей процес.
Але при цьому ядро його виборців, МАГА, в нього високі результати.
Тобто вони не вважають, що відбувається цей закат Америки?
Ну, оця, ну, яка там, залізобетонна МАГА, чи як її там назвати, вона просто, я час від часу дивлюся їхню статистику, то там от думаюча частина, та частина, яка рейганівська, які умовно справді консерватори, так, а для тих, от просто у Трампа він працює як отой чаклун або той індус, що кобр гіпнотизують.
Так, так.
Він повторює фактично одні і ті ж меседжі, навіть якщо вони брехливі, але дуже впевнено і постійно, дуже прості слова, дуже передбачуваний. Його будь-який анонс, його якоїсь непересічної прес-конференції, ми вже з вами можемо тут розписати, ну, основне, що він скаже. І це працює. Він розколов країну, він реально зараз починає, як вчора, допустимо, на прес-конференції, там же теж є Конституція. От основне, що він зробив, вони почали ставити своїх суддів наперед і готувати до того, що при зміні влади у них будуть судді, тому що у Трампа було в першому пришествії було купа проблем з судами. Він висновки зробив, і зараз вони, наприклад, він вводить федеральні війська в ті штати, де демократи. Він хоче переписати округи так, щоб там, ну це в нас знайома для нас теж в Україні тема, коли політики намагаються під свої там впливи переписати округи, але він це робить, і коли суд приймає рішення, що це абсолютно неконституційно, Трамп, просто дивлячись в камеру, не блимаючи очима, говорить про те, що я це буду обов'язково робити, тому що це мій обов'язок захищати американських громадян. Йому кажуть, що там злочин впав в рази, Не вірю, це не так, мені ось мої люди кажуть інакше, і все, йде як криголам. І це подобається, і людям не потрібно щось дуже розумне, не потрібно багато там стратегування. Він повторює елементарні речі, досить непогано йому подобається оце увага, він же все перетворює в шоу. Його прес-конференція, ти дивився вчора?
Так, це що?
Це просто там терпіння треба мати, ну, бо просто не витримує. Ти не розумієш, людина, ну, м'яко кажучи, психічно нездорова. Як можна...
А оця картинка, ми бачимо, да, Трамп, можна його теж довго дуже обговорювати, а от ця картинка з Китаю, да, де от прям виходять Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, кажуть, цей світовий порядок, який зараз, це зло, ми усунемо там Сполучені Штати, буде все по-новому і так далі.
Ага. Так.
Оце може, ну, як змусити американців протверезіти в тому плані, що от вони дивляться, тут їм Трамп показує це шоу, але ж тут є якась об'єктивна реальність, яка відбувається просто зараз. І вони бачать оцю картинку, і у них нічого не ворухнеться тут, що може, ну, Трамп щось не туди крутить, да, що тут у нього такий альянс вимальовується.
Ну, вони, американці ж завжди більше орієнтувалися на внутрішню політику. І Трамп зараз на це акцент робить, на інфляцію, на те він зараз <laughs> хоче змінити керівництво. Теж, ну, непересічна людина. Я починав кар'єру в Центральному банку. Мені це знайомо, як можна так просто тупо чинити тиск, вимагаючи пониження ставок у центральної банківської інституції, це дивовижно. Але це внутрішнє питання. І схоже, що більшість американських виборців зараз значно більше приділяють уваги от питанню інфляції, там, імміграції. Трамп вже нащупав тему імміграції. Він коли посилає федеральні війська, так вони просто роблять облави, як у нас в часи Андропова. Вони можуть просто ходять в тих штатах, де демократи, де цього не було, наприклад, там Сан-Франциско чи Лос-Анджелес. І це подобається його виборцям, бо там вони ж тему імміграції зробили топовою.